Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні в нас нове надходження Ford Focus дві тисячі восьмого року з бензиновим один і шість двигуном на механічній коробці передач на передньому приводі. Автомобіль приїхав з Європи у дві тисячі двадцять другому році. В Україні має лише одного власника. По комплектації у нас салон з текстилю, механічне регулювання, електросклопідіймачі передніх вікон, електрорегулювання дзеркал. Ось так виглядає приборна панель, в такому стані руль, штатна мультимедіа є, є кондиціонер. Задній ряд сидінь в досить гарному стані. На автомобілі встановлені легкосплавні диски п'ятнадцятого радіусу на літній гумі. Автомобіль у нас в кузові універсал, досить міський багажник. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати чотири тисячі вісімсот дев'яносто доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.